Сьогодні четверте травня, день міста Львова. Похмура досить погода, а ми йдемо на зустріч вишивальщиць. Ми — це моя донька і я. Знімаю, поки повинен ось ось піти дощ. І трішки зніму вам гарного міста для заставочки. Хочу ще, якщо буде гарна погода, піти на ярмарку на, о, на ринковій площі ринок, але не знаю, чи повезе, чи ні. Хто дивився мою зустріч вишивальниць львівських у лютому цього року, той, напевне, пам'ятає, як все, вірніше, може порівняти, як все змінилося. Настільки все зараз зелено порівняно з тим, що було. Дуже, дуже мені подобається в цьому плані Львів, такий а, свіже таке місто зелене. На сході у нас зазвичай, о, вірніше, на півдні, південному сході. Коротше, в Бердянську у нас швидко все починає сохнути. Швидко листя вискакує зелене і швидко воно починає сохнути, тому що мало дощів, багато палючого сонця. Ну, а ми знову сьогодні зустрічаємось у ресторані «Купол». Його вже не так легко помітити <laughs> із-за дерев, як це було минулого разу. Бачите, йдемо туди. І вже, до речі, накрапає дощик, так що ми вчасно добралися до пункту призначення.
Так, тут розпаковка в прямому ефірі. Не проти? <laughs>
Розпаковка і запаковка процес.
Так, це ж саме цікаве. А я ще цю роботу звернула увагу. А це якийсь набір чи схема авторська, чи що це?
Це моя схема.
Ваша?
Угу.
Ще. Так, потрібно знати в обличчя наших героїв. <laughs> Клас. Я потім у вас розпитаю більш плотніше.
Угу. Добре.
Краса. Угу. Прям один в один. Розкажіть про себе, розкажіть, я хочу трошки познайомитися з вишивальницями на своєму каналі. Як вас звати?
Всім привіт, я Альона Явір. Е, в принципі, могли бачити мене і на моєму каналі. Е, що, тепер займаюся розробкою схем. І ось моя перша робота.
А канал як ваш називається? Щось я вас і не бачу.
Альона Явір.
Так і називається? Щось не попадалось. Класна розробка. А тут і, е, що тут, і напівхрестики, да? Четвертинки є чи нема?
Хрест, півхрест є петіти отут на ручках.
Так. Угу.
І бекстіч.
І можна купити схему, чи це тільки поки, да? Так що супер. Гарно. Так що трошки і ваш канал прорекламую, бо я скільки дивлюсь, щось не, не попадалося. А це що таке?
Це буде новинка.
Гарне. Обожнюю такі кольори. А що це, закладка буде?
Е, все ще поки секрет.
Закладинка на книжку, ні? У процесі? Ага, я поняла. Чекаємо. А зараз Віка хоче розповісти, що вона приїхала, звідкиля? <laughs> Розказуй. Типу, я не знаю. <laughs>
Типу, ти не знаєш, ти моя землячка.
Так.
Взагалі я приїхала зараз з Запоріжжя, а родом я з міста Приморськ, яке зараз перебуває в окупації тимчасово.
На жаль, да.
І ми сподіваємося, що з Юлією ми скоро поїдемо додому. А поки ми у Львові зустрілися і показуємо, що ми навишивали.
Так. І, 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 да, і нас покажи, у тебе котики. Віка дуже обожнює котиків.
Так, я по котиках.
І ось вони. Це все дім, я так розумію, да?
Так, це дім простенький.
Ага, сім, симпатія.
Планується шопер з нього зробити.
Ага, клас.
Подобається напис, типу «Тримайся», підходить до сьогодення.
Угу. Це те, що... Ой, для Запоріжжя це точно.
Так. А, такі новорічні.
А це ж тип раритет, ні?
Ні, вони перевипуск.
А, можна зараз придбати. Так що, дівчатка, хто хоче, дуже гарно.
Да, да. Оце раритет.
Угу.
Це так просто зараз не придбаєш, але мені достала Марія Хітенко.
Ой. Не, не знаю. Так. Це супер, коли, да, збувається мрія. Таке прям реалістичне.
Так. Так, дуже простеньке, швидко вийшло.
Ти знаєш, а очі, які у кошеня, я якось ніколи не звертала.
Щось виглядає шули.
Да. Так що ти, да, це здивувала ти мене цим.
Це проситься на конверт рукодільний, так?
Так, очі у кошеня і у каченя. Чи, ні, гусеня.
Кошеня і коченя.
Гусеня, да.
Гусеня чи каченя.
Клас. Дуже. Ой, це... А це як ти хочеш?
Цей набір мені подарував син на Новий рік дві тисячі двадцять другого року.
О, якраз той рік, що тут, да, да, да.
Тому це дуже дорога для мене робота. Він схожий на мого кота.
Клас. Е, як його? Ру...
Рисюша.
Рисюша, я пам'ятаю, що да. Рись.
Так.
<laughs> Клас. Дуже гарно. Такі вуса реалістичні, взагалі супер. Угу.
І фон такий, ну, класні розробки. А тебе ти рахувала взагалі, скільки тебе дизайнів з котами вишито?
Ой, я не рахувала.
Ну, двадцять є? Я думаю, є. Тут тільки.
Ну, десять є точно.
Ага.
І десь десять, може, ще лежить.
<laughs> І ще все попереду, да?
Є, є чим займатися.
Ага. Так що далі. А це взагалі, да?
Це я не знаю виробника, це був набір, я купила на розхомячці.
Раритет. А чого не, там не, не було написано хто?
Grey Cat, щось було написано, у них є серія, то, то, чи то серія е, схем Grey Cat, чи то, чи то виробник, я не знаю.
А, щось непонятно.
У мене є ще одна
М. Так прикольно, а це так і в схемі, на, е, в інструкції?
розробка. Ні, ні, це, це вже моя.
Ти? О, яка умнічка.
Ну, ці китиці, китиці так. Цими нитками мало вишиватися оце, оцей фон.
Да. Ага, типа коврик, ага.
Але я купила з переходами, з переходами, а з тих ниток, що були в наборі, я зробила китиці.
Слушай, така супер ідея. Я правда думала, що це дизайнер.
Ну, я люблю якесь три де привносити.
Це ще м- потрібно мати творчу натуру, бачиш як.
Ой, ой.
<laughs> Так.
Ми всі тут творчі.
Та ну як сказати, є.
Це не знаю, це не моє.
Це вже далі так.
Це, це хтось.
Ага. Так, дякую, Віка. Чекаємо наступного разу з новими роботами.
А далі, далі ще Марія. От, не дякую.
Я рано попрощалась, тому що ще тут шедевр є. Ой. Краса, це ж схема, да?
Це Dimensions, це Dimensions з тих, що ем, без ниток, да,
Charts and Charm, да? Угу. Схема і шармики.
прикраси. Але від прикрас я відмовилася і вишивала я, ну, бо я вишивала по, по схемі.
А чого відмовилась? По-своєму. Ой. Ага, я поняла. Та ну, в принципі, я, я бачила, там така нитка з е, таким не дуже суперовим, типа, жемчугом.
Ну, мені не, не захотілося їх.
Не знаю.
Мені здається, вони тут зайві.
Да. А сітка взагалі, це викладна вся нитка?
Я робила викладною.
Така вообще ефект реалістичності супер.
І іншим кольором, ніж пропонував виробник.
Да?
Так.
Клас. Дуже пасує до цих. А яка там чорний? Не знаєш?
Там отака, типу, знаєш, є такий кренік з переходами дев'яносто п'ятий.
Не пам'ятаю. А райдужний, ага.
Райдужний такий. І він би був бліднішим, мабуть.
Ага, я поняла. Да, супер.
От як оце, щось отаке.
Зрозуміла.
Зеленкувато.
І хвіст як переливається. А це е, ти твої теж до- ну, при- м, ну, Dimensions не цей же ж. Крейник не часто використовує. Це ти придумала?
Там схема в D, там схема в ді ем сі і кренік вказаний.
Ну, даже є, да? А, це для мене відкриття, бачиш.
Ну там же вони матеріали свої не, не кладуть.
Ні, я просто думала, що ти сама придумала, ну, поняла, до, до близько.
Ні, там було. Ну, дев'яносто п'ятий був. Я сама оце саме сітку.
Угу. Клас. Дуже гарна. Прям така. А ти будеш оформляти поки ще до перемоги? Чекаємо.
До перемоги нічого не оформляю.
Ага. І знову котик. А це раритет, до речі, ні?
Ні, це перевипуск або просто
Дуже, да? Гарний. Така реалістичний, знаєш, об'єм туди, кажеться, зараз підеш.
прованський вайб.
Ага. А. Шляпа така з полями. Капелюх.
Який?
Скажи, будь ласка, це ж ти вишивала?
Так, це тридцять другий каунт Мурано.
Мурано тридцять два.
Да, да, да. Просто біла тканинка і все.
Поняла, да.
Угу.
Була б неї просто.
Трошки знайомимося. Як вас звати?
Катя мене звати.
Катя і...
Катруся вже є, тоді просто Катя. Так.
Просто Катя, нас зацікавила ваша оця вишивка гарнюща. Це що буде, піскорню?
То буде без корню.
А це ваша розробка чи а хто дизайнер?
Не моя розробка. Це Ірина, Ірина Терещенко.
Дуже гарно.
Не знаю, в неї в Інстаграм є сторіночка, чи буде вона схему викладати.
А, це типа вона не, не для продажу, да?
Не знаю. Вона в Телеграм має групу, там дівчата шовчики навчаються, причому що безкоштовно, вона частинками дає схеми.
А, дуже гарно.
Ну, підбір тканин, матеріалів то вже сама.
Ну, ні, як можна такий талант ховати? Я не знаю. Ірина, якщо ви нас дивитесь, <laughs> виходьте в люди.
Вона в Польщі. В неї, в неї є, вона дизайнер.
Ага, тоді дуже не вийдеш.
Вона була в Game of Stitch в дівчатах.
Так, а ви кажете, не знаю. А, зрозуміла.
А тепер сама. Ну, а підбір матеріалів то вже політ фантазії. Оксана Нестеренко тут руку приклала.
Ну, дуже гарно. Е, під, підборі матеріалів чи?
Так, так.
Так, класно.
Я сама б не впоралась.
А що у вас ще? Що ви принесли ще щось?
Принесла.
Так.
Довгобут свій.
Це рушник буде чи вишиванка, рукав?
Ні, це сукня. Це сукня, це рукав і уставка.
А, сукня навіть.
Так. Це дуже дрібне, дуже просто, дуже довго, дуже важко.
А це що? Ну, це, ну я розумію. А який це каунт?
То Едінбург тридцять шостий, та, та.
Ой, тридцять шостий.
Тут зашивка велика, тому дуже довго це все вишивається.
Так. А в одну ниточку?
Вдві.
В дві? І, і, і.
Вдві.
Ну я,
Отут бек іде в одну ниточку.
я відчуваю, що воно таке товстеньке, але як ви вкладаєте хрестики? Це ж там скільки...
Ну, на пяльцях, як завжди.
Клас.
Воно ніби, ну, все рівно. Я не люблю, щоб воно криве було.
Прям...
На руках не вишиваю, тому що дуже криво виходить.
Ой. А сукня як? Це буде е, ну, корсет? Ілі, ну, пояс? Що ви, що ви, що ви?
Тут буде вишивка.
Оце, оце червоне, це уставка.
Це уставка. Це, це уставка тут, це рукав.
Ага, на руках. Ага.
Ну, вишиття ще отут буде, потім пояс буде вишитий.
Угу.
Ну, я думаю, не дуже сильно. Ну, і понизу ще, понизу ще буде трошки з розпорками, і манжет буде
Ага. По-низу якийсь другий буде візерунок, чи такий, по типу такий, другий?
Другий, другий. Це відшив сукні десь вісімдесятих років.
Да. Це ви з журналу знайшли, чи що?
Ні, це е, жінка купила сукню і попросила вишити, ну, сучасними матеріалами для доньки, щоб в них була якби пара така.
А. А, готова вже є, да?
Є готова, але готова вона більш як іде сорочка давня, на неї потрібно вдягати спідницю і весь стрій.
Угу.
От.
Угу.
А це вона хоче сукнею вже зробити.
Так ви самі намалювали схему, да?
Я відшиваю просто з того, та є фото, вишивається.
Просто дивитесь і все. Кольори в один в один взяли, да?
Так, та що тут три шестірки і чорний, більше нічого.
Супер. Дуже гарно.
Оце в геймах е, Game of Stitch дівчата Алісу в країні чудес зробили гру, то я набір серветок хочу зробити.
Клас. А, ага.
От, поки що більше нема.
Краса. В процесі, да?
Так, це Оля е, Фейрік, Оля Стратович, авантюрка.
Ага, я так.
Це єдина авантюрка, яку я завершила.
Класно.
Це буде Ліпісінкін дизайн мережевна ялинка. Мережевна ялинка, так.
Не знаю, треба буде якось узнати. Це в інстаграмі чи де можна знайти?
Ліпісінка.
Да.
Ну, це так само вони, от Game of Stitch е, були дизайнери. Вона, по-моєму, в неї Ліпісінка, та.
А, у них вже є сторінка, да, в інстаграм Game of Stitch? А, не окремо своя.
Ліпісінка, та.
Ага.
І в неї є. Дівчата хтось купляв навіть набір, але ще не починав ніхто.
Угу. А оце чиї мережево?
Це Альона Явір, вона, то, напевно, сорочку вона настилом вишиває, то Магди Дзвін курси в Ані Рогатинської.
А, це ж вишивка, да? Це ж не гачок.
Так, ні-ні, це настилом вишивається.
Ой, просто.
То в Анни Рогатинської йде курс, напевно.
Ага, я не знала.
Я так само люблю дуже її курси і ходила на декілька.
А складно?
Ні.
Не? Бо так виглядає, я ж думала, що гачком.
Ні, не складно, головне вміти і розуміти, що ти робиш.
Клас, дуже гарно.
І дуже класно, що от на такі речі можна брати дуже дрібну тканину, марльовку можна брати, і воно шикарно.
Угу.
І не парить тіло, і прекрасно виглядає.
Угу. Дуже гарно. Ага, краса. Це оформлення вишивки, да? О, такий коврик чи що воно таке?
Да. Ні, це конверт для рука, для процесів.
А, конверт! Ага.
Конверт для процесів.
Краса. Угу. Да, дуже гарно. Ну, я... Ти користуєшся такими конвертами?
Буває.
Буває, я теж дуже рідко.
У мене у більший конверт запакований Golden Kite. Весь процес.
М, угу. Як прорезинені штучки. О, під мій манікюр.
Угу. Да. О, оце тобі краще.
Так, о, і ще оце, ага.
Давай.
А це торбинка якась чи що це? Є що показати.
Це купка торбинок. Віра багато подорожує, тому, я думаю, їй в нагоді такі речі, там піжамку скласти, чи білизну, чи щось.
Угу. Ага.
І вона багато своїх вишивок оформила в такі торбинки.
Угу.
У тої самої дівчини.
Перший раз бачу таке, знаєш, щоб так багато було. Ну, вишивок оформлено таке прикладну.
Угу.
Я більше оформлюю таке в рами.
Я все більше про це думаю.
Да, що...
Як ми живемо зараз на валізах, то прикладна вишивка
Угу. Ой, котик.
легше транспортується, ніж картини в рамах.
Да-да-да. Ра- Клас. Я, я навіть не бачила такий дизайн, не знаю, хто вишивав. Котики, котики.
Тканинка вдало підібрана.
Це твоя <laughs> тема.
Це моя тема, так. А це під твій, твій манікюр.
Так. Ще. Ем, а хто це? Не Роуз Менер, ні?
Оце, здається, Аврісарт більше схоже, ні?
двадцять двадцять три. А, точно. У них тип, по, по типу такого, але більш менші розміри. Ага. Краса.
Далі.
Да, оце.
Оце Вікторія Попович. Це Вікторія Попович, семплер оформлений в сумку для процесів теж.
Угу. Це о, це, це, все серйозно.
Тут все дуже серйозно. Да.
Клас. Ага, п'ять. Така прям міцна основа.
Угу. Да.
Угу.
Можна їздити з нею в дорогу.
Да. І просто, да, так пройтись по вулиці, по, по, покрасуватись.
Да, можна.
Дуже гарно. Так, і що там ще у нас є?
Далі ще є. Є така торбинка. Віра сказала, що це вона використовує для своїх банних е, всяких штук.
Ага, всяких. Я поняла.
Склала, затягнула і поїхала.
Да.
Ось така торбинка файна.
Ще зручно, ага, клас. Хто це шиє все? Е, Катя Бутита,
Віра, ще раз скажи, хто шиє. Олена Коваль.
Олена Коваль. А є в інстаграмі, да?
Да.
Ага, класно.
І мій фаворит.
Саме смачненьке, да?
Мій фаворит.
Так, це, це просто. Це просто вироб мистецтва.
Угу.
Така прям міцненька, як денці.
Дивись. Дно укріплене.
Да, так.
Більш того, укріплені оці
Ой, форму, щоб тримала.
форму, да, да, отут тримається форма.
Не... Як саквояжик, типа.
І всередині багато кишеньок.
О. А це цікаво, така стандартна модель, чи хтось розробляв?
Ну, це та ж сама Олена пошила.
Ні, ну, е, ну, як замовляли модель сумки.
Не замовляли, вона пошила.
А, вона сама придумала.
Це був, це був цілковитий сюрприз.
Це подарунок.
Супер.
Я взагалі просто попросила сумку для в'язання, і така от у мене сумочка.
Супер. Мені теж потрібна сумка для в'язання. <laughs>
Ця сумка вже потрібна всім.
Да.